Мешканці 37-го будинку на вулиці Тороповського на власні очі побачили, як діють квартирні крадії. Вони просто пробивали кожну квартиру. Це найпростіша і дуже поширена схема.
Хтось відкрив їм, і вони зайшли в під'їзд і глазки позаліплювали. О, і цього дивилися, що нікого немає, відкривали отмичками.
Серед інших навмання зловмисники почали відкривати двері Олексія. Зараз він не показує своє обличчя, аби злодії його не впізнали. Чоловік почув у своєму замку характерний звук, а у вічку побачив людей, які от-от відчинять його двері.
Услышал, что тут за дверью что-то происходит, выглянул в глазок, увидел, как стоят парни, обследуют дверь мою, соседские двери посмотрели. Вызвал полицию.
Будинок Олексія розташований буквально за кілька метрів від райуправління поліції. Тож правоохоронці приїхали за лічені хвилини. Злодії кинулися навтьоки, пролунали постріли.
Начали стрелять, я выглянул в окно, двох ведут в наручниках.
Згодом виявилося, що стріляли патрульні в повітря. Вони затримали всіх трьох підозрюваних. Виявилося, що один із злодіїв зі стажем.
Одна з цих трьох осіб перебуває в розшуку. Коли ця особа це зрозуміла, то намагалася втікти.
У поліції підтверджують, квартирні злодії останнім часом і справді знахабніли. Нишпорять по квартирах посеред дня і не цураються як елітних, так і зовсім бідних квартир. Найбільше потерпає столиця. В Київ приїхало багато так званих гастролерів.
Ми сьогодні маємо ріст кількості квартирних крадіжок. Якщо говорити про місто Київ, це близько 35%, якщо по Україні, це <clears throat> близько 15%.
Що робити? Як захистити свою квартиру? Експерти з охоронних фірм визнають, це непросто. Справжні домушники за лічені хвилини відкривають будь-які замки. Вони за секунди знайдуть у вашій квартирі всі потаємні місця – від зливного бачка до люстри.
Это белье, это вплоть до того, что там бачок сливного, ну, унитаза, сливной бачок, там как бы какие-то ниши, какие-то воздуховоды, то есть где-то какие-то люстры, где-то какие-то вазы, даже цветы под землей зарыты, там бывают драгоценности, где растет цветок, а в земле там это есть. Они все это дело знают, это дело очень быстро все переворачивается, поэтому вывернули, схватили, нашли и удрали.
Найбільше варто остерігатися грабіжників мешканцям перших і других поверхів. Зловмисники дуже легко відчиняють металопластикові вікна. Від цього можуть урятувати грати. Вартість дверних замків впливає тільки на час, за яких їх відчинить вправний домушник. А найефективнішим захистом експерти називають сигналізацію. Вона як мінімум може налякати злочинців.
Если квартира не подключена под охрану на пульт, То практически может спасти только автономная система сигнализации, которая работает, допустим, на сирену, либо клиент получает на свой мобильный телефон смс-сообщение о том, что у него в квартире сработала сигнализация.
Як фахівці з охоронних фірм, так і правоохоронці називають ще один захист – уважна консьєржка та пильні сусіди. У випадку найменшої підозри краще негайно повідомляти поліцію. Це й врятувало від злодіїв мешканців 37-го будинку на вулиці Тороповського.